Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Що у твоїй руці? Вихід чотири два. І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? Той відказав: палиця. Через декілька років після того, як я отримала спасіння і присвятила своє життя Богу, я відчула його спонуку залишити журналістську кар'єру. Відклавши перо і свої записи, я не могла позбутися відчуття, що одного дня Бог покличе мене писати для Його слави. Протягом багатьох років блукань у моїй особистій пустелі мене підбадьорювала історія Мойсея, що міститься у четвертому розділі книги «Вихід». Мойсей, який виховувався в палаці фараона і мав чудову перспективу, втік з Єгипту і жив у невідомості як пастух. Саме тоді Бог його й покликав. Мойсей, імовірно, думав, що йому нічого запропонувати Богу, натомість він дізнався, що Бог може використовувати будь-кого і будь-що для своєї слави. Бог запитав: що то в руці твоїй? Мойсей відповів: палиця. Тоді Бог сказав: кинь її на землю. Звичайна палиця Мойсея перетворилася на змію. Коли ж він схопив змію, Бог знов зробив її палицею. Ця ознака була дана, аби ізраїльтяни повірили, що явився йому Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. Як Мойсей кинув свою палицю і знову узяв її, так і я поклала свою кар'єру журналіста в послуг Богу. Пізніше він направив мене знову взятися за перо, і тепер я пишу для нього. Нам не потрібно багато, аби бути використаними Богом. Не знаєте, з чого почати? Гляньте, що у вашій руці. Як ви можете використати свої таланти для служіння Богу? Як ви можете використати свої ресурси, аби благословити когось сьогодні? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені використати своє життя для прославлення Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».